Слово шосте. Закінчення. 12. Тому що людей, які щиро шанують Бога, ніщо не може так сильно спонукати до єдинодумності, як згода вчення про Бога, ніщо так не підштовхує до розбрату, як незгода в цьому вченні. Муж, нескромніший в інших випадках, стає найполумнішим, лагідний хоробрим, Йоїль 3, коли бачить, що через свою байдужість він втрачає Бога, або, краще сказати, своїм падінням завдає збиток Богу, який нас шановує своїм багатством і збагачує. Таким чином, у самім розділенні, як я сказав, ми були настільки помірні, що наша однодумність стала помірнішою за роз'єднання і сприятливим налаштуванням тієї ж іншої сторони майже закрити те, що відбулося. Оскільки ж для міцного миру недостатньо одного поспіху в примиренні, якщо воно не було підкріплене розумом і поборником розуму не було сам Бог, від якого все добро одержує початок і приходить у досконалість, то молитвою роздумом постараємося затвердити в силі наше примирення. 13. Подумаємо, по-перше, що найдосконалішого і найвищого у всього сущого Бога, якщо тільки хто знайде пристойнішим поставити його і вище сутності усіє, або в ньому зосередити все буття, тому що від нього передається буття іншому. Подумаю, по-друге, і про істоту перші від Бога, і навколо Бога, тобто про ангельські небесні сили, які перші п'ють від першого світла істини, і просвітлені словом істини самі є світло відблиски досконалого світла. Цим істотам ніщо так не властиво, як мир і безтурботність, оскільки в божестві немає незгоди, бо немає роз'єднання, тому що роз'єднання є наслідком незгоди, але в ньому стільки згоди із самим собою і з вторинними істотами, що поряд з іншими і переважно перед іншими іменами, якими годно називаємося Богою, це переважно стало його найменуванням. Він називається миром, любов'ю і подібними іменами, надихаючи нас самим найменуванням прагнути до здобуття цієї досконалості із ангелів той, який насмілився збуритися і вище своєї гідності, піднісши її проти Господа Вседержителя, або, за пророчими словами, замислив престол вище хмар, Ісая 14, зазнав покарання і незарозумілості засуджений бути замість світла темряви, або, справедливіше сказати, сам став темрявою, тим часом інші перебувають у своїй гідності, в якій головне становить мир і безтурботність, тому що від всехвальної і Святої Троїці, від якої вони мають світлосяйність, отримали і те, щоб бути єдиними, тому що Троїця є і сповідується Бог єдиний, не менше через згоду, як через тотожність сутності, тому і всі ті, що люблять благо миру, навпаки ненавидять розбрат і відвертають його, близькі до Бога і божественних духів, і ті, які войовничою вдачею шукають слави нововведених і марнославляться тим, що є належало соромитися, належать до протилежної сторони. Тому що диявол не тільки сам із собою в розбраті через свою многоликість і через свої пристрасті, але теж робить і в інших, як людину-вбивця споконвіку і ненависник добра, прикриваючи себе темрявою збуренням, щоб роздирати в темряві загальне тіло церкви. І якимось хитруванням і лукавством, думаю, приступає він в основному і до кожного з нас, і таємно видивляється в нас місце, де повністю вірватися, як хоробрий воїн вторгається в проломлену стіну або прорваний лад. 14. Отже, необхідно доброзичливості і згоди вже достатньо доводитися цим одним тут наслідування Богові істотам божественним, або тільки за них безпечно дивитися в душі, створені за образом Божим, аби прагненням до божественної можливим подібним найбільшою мірою зберегти її шляхетність. Крім того, слухаючи глас Божий, ще глянемо вгору, подивимося на землю, Ісая 8, і вникнемо у закони тварин. Небо і землю, море, словом, усе світ, ця велика і прославна книга Божа, в якій відкривається самою безмовністю проповідуваний Бог, цей світ поки стоїть твердо у мірі і самим собою, не виступаючи за межі своєї природи, поки в ньому жодна істота не повстає проти іншої і не розриває свого союзу любові, якою все з'єднав художник творче слово, доти відповідає своїй назві і справді є мир, і краса незрівняна, доти нічого не можна уявити собі славніше і величніше за нього. Але з припиненням миру і світ перестане бути миром. Насправді, чи не помічаєш, що закон любові управляє небом, коли воно у суворому порядку посилає повітря світлу і землі дощ? А земля і повітря чи не батьківську любов наслідують, коли дають усім тваринам одні їжу, інші можливість дихати, а тим підтримують їх життя. Чи не миром управляються пори року, які лагідно між собою розчиняються, поступово наступають місце одна одної, середніми часами пом'якши суворість крайніх, служачи водночас задоволенню і на користь. 15. Що сказати про день і ніч, які зрівняються один з одним, рівномірно зростаючи і зменшуючись один з одним, закликає нас до діл, менше до спокою. Що сказати про сонце, місяць, про красу і безліч зірок, які спокійно з'являються і заходять? Що сказати про море і сушу, які мирно між собою з'єднуючись, прихильно і люднолюбно передають один одному людину і багато і щедрість витрачають на неї свої скорботи? Що сказати про ріки, які течуть через гори і поля і не виступають за своїх меж хіба тільки для користі, і не повернуться, щоб покрити землю, Псалом 103. Що сказати про змішання і розчинення стихій, що сказати про гармонію і згоду членів, про їжу, про народження, про проживання, визначених кожній тварині, з яких одні панують, інші підкорюються, одні покірні нам, інші свобідні, якщо все це буде так і розпоряджається і управляється за первісним законом гармонії. Та якби все разом текло, одне мало дихання, чи то можливо можна зробити з цього інший висновок, крім того, що все проповідує нам про дружність і однодумність, про все, що приписує нам закон єдності.
16. Але коли в світі речовина збуриться сама проти себе своїм сум'яттям, готуючи руйнування, зробиться неприборканою, або коли Бог на страх і покарання грішника порушить трохи суворий порядок, або повінню моря, або землетрусом, або надзвичайним дощами, або затьмаренням сонця, або тривалістю якої-небудь пори року, або вираження вогню, тоді безладдя і страх розливається всюди, і перед сум'яттям відкривається який благодійний мир. Не буду говорити про те, що миром підтримується і від незгоди приходять у розлад міста, царством хориспіваючих війська, дома, громади, що плавають на одному кораблі, шлюби і дружні союзи зупиняться на Ізраїлю і нагадування нам про його біди, про розсікання і скитання, в якому перебуває він нині і довго ще буде перебувати. Тому вірю пророцтвам, запитую потім вас про вирогідну відому причину від бід, щоб біди інших навчали нас однодумності. 17. Чи не правда, що поки ізраїльтяни зберігали мир між собою і з Богом, мучими в Єгипті, як у залізній печі, і з'єднання загальним утиском, іноді утиск служить спасительним лікуванням. Доти вони називаються царством священників і народом святим, частиною Господньою. Вихід 19. І не тільки за ім'я вони були такі, на ділі інше. Ними управляли вожді, водимі Богом, вдень і вночі показують їм путь, стовп вогняний і хмарний, і під час втечі на них розступилося море. Коли голодувало, небо дало їм їжу, коли тепер мали спрагу, камінь виточив їх воду, коли боролося підняття рук, замінили їм тисячі воїнів за допомогою молитви, будувалися переможні пам'ятники і прокладали шлях уперед, тим самим відступали ріки, на слідуюче однородне море виступалися стихії і спіткали, піддали від звуку труб, що сказала про виразки єгипетські, про гласи Божі, почути згори, про двояке законодавство, одне писане, друге в дусі, і про все те, чим колись були вшановані ізраїльтяни вище своєї гідності. Коли вже вони впали в хворобу, з лютістю повстали один на одну, розділилися на багато частин, будучи доведені до крайності хрестом і своєю завзятістю, з якої повстали проти Бога і Спасителя нашого, <clears throat> не пізнавши Богом людині, коли викликали на себе той жезл залізний, Псалом 2, який Бог загрожував, їм здалеку, маю на увазі пануючу нині державу і могутнє царство, тоді що стало, що зазнали вони? 18. Єремія плаче про колишні їхні біди і сумує про вавилонський полон, справді і те було гідне плачу сумування, як і не пролите було гірко сліз, коли стіни розкопані, місто зрівняли землею і святилище зруйнували, приношення розграбували, нечисті ноги вступили в недоступне, скверні руки беруть на службу сластолюбивим недоторканим. Пророки замовкли, священники відводяться в полон, до старійшин немає милості, діви віддаються на русь, юнаки падають в вогонь чужий, вогонь війни, також ріки крові Займають місце священного вогню і крові, назареї волочать по вулицях пісні замінені плачем. Скажу властивим словами плачу Єремія. Сину Сіона дорогоцінніше, рівноцінні найчесніше золоту, плач четвертий, що жили в достатку, не залишивши нечисть, ідуть незвичним шляхом, а путі Сіону riдають, тому що немає паломників на свято. А ще раніше руки м'якосердних жінок варили дітей своїх, щоб вони були для них їжею, і в час загибелі дочки народу мого. Плач четвертий. При облозі, що підселилися, не дітям дають їжу, а дітей варять собі на їжу, та мовить свій голод тим, що для них більше все любить. Чи не жахливо це, чи не верже жах не тільки для тих, що терпіли тоді, але й для тих, що чують про це й нині. Щоразу я беру в руки цю книгу і читаю плач, я читаю щоразу, коли прагну читанням усмутливити благоденство. Голос у мені переривається, сльози ллються самі собою, нещастя ніби відбуваються перед моїми очима. І я плачу з пророком, який плакав, але хто з тих, які вміють складати жалобні пісні і повні зобразити скорботу словом гідно оплаче останній удар, переселення ізраїльтян нині постало над ними ярмо рабства, усім відомо під римським пануванням, приниження, найголоснішою провиною якої було повстання, які книги містять ще в них один пам'ятник біди, весь всесвіт, по якій вони розсіяні, і припинення богослужіння, ледь пізнаються нині місце самого Єрусалиму, який в них тільки в мирі доступний для них, і тим тільки в них втішає за колишню славу, що вони, з'явившись там один день, можуть оплакати запустіння. 19. Якщо ж повстання дійсно таке страшне і згубне за своїми наслідками, як видно і сказано, і як показують благо інших прикладів, то набагато страшніше людям, які вже звільнилися від дріб'язкової прив'язаності, спожити благо миру, знову піддатися тій же скорботі і, як кажуть, повернутися на свою блювотину, не торгувавшись самим досвідом, який є повчальним і для нетямуючих, тому що, як бачу, легковажним і нерозумним вважають не тих, які віддали якому-небудь пророку, але тих, які мінливі вітри або як зміни припливи води у Європі. Європа називається пролив між Аттикою і островом Евбей, або непостійні хвилі моря, що легко піднімається і переходить, що той на той інший бік помічає те, що з них, котре залишається в розбраті, роблять більш доступними принаймні надії на згоду, яка полегшує більшість їхніх бід, тому що для нещасного і велика втіха є сподіватися на зміну і мати на увазі щось краще, але ті, що часто приступали до однодумності, а потім знову поверталися до розбрату, понад усе інше втрачають і надію на краще, боятися згоди не менше, ніж розбрату, і через прихильність до того ж іншого, через непоступність, ні тому, ні тому не довіряють.
20. Нехай не думають, однак, ніби я стверджую, що будь-яким миром потрібно дорожити, бо знаю, що є прекрасна розбіжність і найзгубніша однодумність, але треба любити добрий мир, що має добру мету і з'єднує з Богом. Якщо потрібно про це висловитися стисло, то скажу свою думку. Недобре бути і занадто млявим, і надмірно гарячим, так щоб або через м'якість удачі з усіма погоджуватися, або через завзятість усім суперечити. Як млявість недіяльна, так прихильність до всього не товариська. Але коли йде справа про явне і явне нечестя, тоді варто скоріше йти на вогонь і меч, не дивитися на вимоги часу і володарів, і взагалі на все, ніж долучатися до закваски лукавства і торкатися до заражених. Найстрашніше боятися чого-небудь більше, ніж Бога, і через цей страх жителеві істини стати зрадником вчення віри істини. Але коли засмучуємося через підозру і боїмося вже дослідивши справи, тоді терпіння важливо за поспішність і поблажливість краще за наполегливість, набагато краще і корисніше, не віддалявшись від загального тіла, але членами його управляти один одному і самим управлятися, ніж передчасно засуджувати своїм відлученням і тим зруйнувавши довіру, потім, наказавши чином, вимагати управління, як властиво володарям, а не братам. 21. Пізнавши це, браті, обіймемо і поцілуємо один одного, будемо щиро єдині, будемо наслідувати того, хто зруйнував стіну огорожі кров'ю своєю, все зібрав і примирив, скажемо цьому спільному батьку, високоповажному старцеві, лагідному і тихому пастиреві, чи бачиш, яка нагорода за смирення, зведи очі твої, подивися навколо, усі вони збираються, йдуть до тебе, сини твої, Ісая 60. Вони зібрані, як ти того бажав, і того єдиного просив день і ніч, аби звершити свої мандри у старості добрі. Ось вони всі прийшли до тебе, упокорюються відкрилими твоїми, оточують свій вівтар, і сльозами вони вийшли і в радість повернулися. Радій і веселись, найкращий, добролюбніший з батьків, тому що ти, як наречений, оздобленням одягаєшся і вбранням усіма ними. Скажи й ти нам: ось є діти, яких дав мені Господь. 22. Додай ще інше слово Господнє, особливо слушне нині, тих, яких ти дав мені, Івана 17, із тих ні одного не погубив. О, якби ніхто не загинув, але всі ми перебуваємо в єдиному дусі, одностайно подвизаємось за євангельську віру, одне мудрування, озброюючись щитом віри, підпершись стегна істиною, зазнали одну тільки боротьбу, боротьбу проти лукавих і проти воюючих під його начальством. Не боялися тих, які зможуть убити тіло, але не можуть викрасти душі, боялися ж Господа душі і тіла, зберегли дорогоціннішу заставу, отриману нам від отців, тобто поклонялися Отцеві і Сину і Святому Духу, як біг хрестилися, в яких увірували, яким єдналися, пізнавали Отця і Святому Сину і Святому Дусі раніше з'єднання, розділалися раніше розділення і з'єднання, не вважали трьох за єдиного, тому що вони не безпристрасні і не одну складають іпостась. Тож багатство наше не в одних іменах, а в самій речі. Вірили, що триєдине, і не іпостасю, але божеством. Одиниці в Троїці поклоняємо, і Троїця в одиниці очолювана, вся достоприємна, вся царственна, однопрестольна, рівнославна, надмирна і вища за нас, нестворена, невидима, недоторкана, незбагненна, що сама тільки віддає про себе, який порядок має сама в собі, для нас рівно високоповажна, гідна рівного служіння, гідна входить у святая святих, усе ж творіння залишає поза і віддає одних першим, а других другою завісою. Так перше віддані від божества істот небесних і ангельських, друге ж віддане наше єство істот небесних. Тож, браті, будемо триматися і так поводитися рівномислячих, поки вона буде приймати лікування як виразку істини стражденних. Це несильно будемо відвертати, щоб самим не заразитися їхньою хворобою раніше, ніж передамо їм своє здоров'я. І Бог миру, всякий розум
переважаючий, буде з нами в Христі Ісусі, Господі нашому, якому слава на віки віків.